Привіт, друзі! Сьогодні про довідки, які можуть коштувати вам тисячі гривень щомісяця. І от найстрашніше. Більшість пенсіонерів навіть не знають, що ці довідки існують. Не беруть їх, не перевіряють, не зберігають, а потім втрачають гроші роками. І навіть не розуміють, чому пенсія така маленька. Є три довідки, які треба взяти зараз. Не відкладати на потім, не чекати, поки хтось нагадає, бо кожен місяць затримки – це втрачені гроші, а за рік це може бути 10, 15, 20 тисяч гривень, які просто пролітають повз вас. Дивіться до кінця, бо найважливіша довідка буде останньою. Розкажу також конкретні приклади. Лайк, підписка, телеграм в описі. Поїхали. Довідка перша про розмір пенсії. Здається, банально, але багато хто навіть не знає, скільки саме йому нараховують і з чого складається пенсія. Отримують загальну суму на картку і все. А треба знати деталізацію, скільки базова пенсія, скільки надбавки за стаж, скільки вікова надбавка, які доплати, бо саме в деталізації видно помилки. Наприклад, вам уже 75 років, а вікова надбавка як була 300 за 70 років, так і залишилась. Має бути 456, а стоїть 300. Втрата 156 гривень щомісяця. Або ви багатодітна мати, п'ятеро дітей, а підвищувального коефіцієнта немає, або працювали на шкідливому виробництві, а пільгова пенсія не нарахована. Все це видно тільки в детальній довідці. Де взяти? Найпростіше через Дію. Другий спосіб – через онлайн-портал ПФУ. Третій спосіб – особисто в ПФУ з паспортом. Роблять безкоштовно в день звернення. Візьміть цю довідку прямо зараз. Подивіться уважно. Чи всі надбавки на місці, чи правильні суми. Якщо щось не так, одразу пишіть заяву в ПФУ на перевірку. Це перша довідка базова. Тримайте далі. Наступна важливіша. Довідка друга про страховий стаж. Скільки років стажу вам зараховано? Це критично важливо, бо від стажу залежить розмір пенсії. Кожен рік стажу – це плюс до пенсії. З 2026 року вимоги до стажу зростають. Щоб вийти на пенсію 60 років, треба 33 роки стажу. 63 роки – 23 роки стажу, 65 років – 15 років мінімум. Якщо стажу не вистачає, доведеться працювати довше або отримувати меншу пенсію, тому кожен рік на вагу золота. І от тут найчастіше трапляються помилки. Роботодавець збанкрутував і не передав дані про ваші роки роботи. Або працювали приватним підприємцем, платили внески, а в системі це не відобразилося, або стався технічний збій і дані загубилися. Де перевірити стаж? Також найпростіше через Дію або в ПФУ особисто попросіть довідку про стаж, візьміть свою трудову книжку, порівняйте з тим, що показує система, чи всі місця роботи враховані, чи всі роки на місці. Якщо чогось не вистачає, терміново збирайте документи, довідки з роботи, виписки з архівів, трудові договори.
Подаєте в ПФУ на уточнення стажу. Це друга довідка. Перевірте стаж зараз. Не чекайте виходу на пенсію, бо потім буде складніше довести, документи загубляться, підприємства закриються, а зараз усе свіже, є докази, не вимикайте. Далі найцікавіше. Довідка третя, найважливіша. Довідка ОК. Індивідуальні відомості про застраховану особу. Це головний документ, який показує всю вашу трудову історію з 2000 року. Скільки місяців працювали, скільки заробляли, скільки внесків сплачували. На основі цих даних нараховують пенсію. Якщо в ОК-5 помилка, пенсія буде меншою. І от найцікавіше, помилки там трапляються дуже часто. За статистикою, майже 18% людей, які вийшли на пенсію минулого року, зверталися за перерахунком через неповні дані. Які помилки бувають? Перша – незарахований стаж. Роботодавець не подав дані і кілька років стажу ніби не існує. Друга – занижена зарплата. В реєстрі записана менша сума, бо роботодавець платив частину в конверті, а офіційно показував мінімалку. Третя – незараховані періоди, декрет, лікарняні, навчання, армія. Четверта – технічні збої, дані загубилися. П'ята – неправильно вказане прізвище, через що система не ідентифікує особу. Всі ці помилки призводять до того, що пенсія нараховується на 2, 3 або навіть 5 тисяч менше, ніж має бути. Реальна історія. Чоловік із Києва вийшов на пенсію, отримав 3700 гривень. Думав, буде більше, але махнув рукою. Через рік випадково дізнався про ОК, замовив, подивився, а там із 30 років стажу зараховано тільки 22. 8 років ніби не існує. Почав розбиратися, два роботодавці збанкрутували і не передали дані. 3 роки працював ФОПом, платив внески, але в системі вони не відобразилися. Ще 3 роки технічний збій. Зібрав довідки з архівів, трудову, старі квитанції, подав до ПФУ, перерахували пенсію, вийшло 5400 замість 3800, різниця 1600 щомісяця. На рік це майже 20 тисяч плюс, доплатили за рік, що вже пройшов, ще 19 тисяч. От якби не перевірив, продовжував би втрачати 1600 щомісяця до кінця життя. Інша історія. Жінка зі Львова, багатодітна мати, 5 дітей, 3 декрети по 3 роки. Вийшла на пенсію, отримала 2500, замовила ОК-5, подивилася, а декрети не зараховані, ніби не було 9 років. Принесла свідоцтво про народження дітей, довідки з роботи, що була в декреті, перерахували, додали 9 років стажу плюс коефіцієнт для багатодітних. Пенсія стала 3900, різниця 1400 щомісяця. Доплатили за попередні місяці 8 тисяч. От таких історій тисячі. Люди втрачають гроші, бо не знають, що треба перевіряти. Де взяти ОК-5? Через Дію послуга довідка ОК-5 формується за хвилину. Завантажуєте, дивитеся. Ще можна взяти на сайті ПФУ або особисто в ПФУ з паспортом. Кажете, що треба ОК-5. Роблять безкоштовно в день звернення. Що робити, коли отримали? Перше, уважно дивитися, скільки років зараховано. Порівняйте з трудовою, чи всі періоди на місці. Друге, дивитися суми зарплати, чи відповідають вони реальності. Третє, перевірте, Чи зараховані декрети лікарняні, навчання, армія. Якщо знайшли помилку, збирайте документи, трудова книжка, довідки з роботи, договори, квитанції про внески, свідоцтва дітей, архівні довідки. З документами йдете в ПФУ, пишете заяву на перерахунок у зв'язку з виявленням помилок. ПФУ розглядає 30 днів, перевіряє, якщо все правильно, роблять перерахунок, підвищать пенсію з наступного місяця, плюс доплатять за попередні 3 роки. Якщо помилка не з вашої вини, доплатять за весь період. Але максимум за 3 роки. Важливо, візьміть ОК-5, навіть якщо ще працюєте і не на пенсії. Перевірте, чи правильно поточний роботодавець подає дані, чи сплачує внески, чи зараховується стаж. Бо якщо зараз є помилка, то через 10 років, коли підете на пенсію, буде складно щось довести, документи загубляться, підприємство закриється. Виявити зараз зможете одразу виправити. Також візьміть ОК-5, якщо вже на пенсії навіть 10 років. Все одно перевірте. Можливо, є помилки, які можна виправити і підвищити виплати. Ніколи не пізно. І обов'язково перешліть це відео батькам, бабусям, знайомим. Багато хто не знає і втрачає гроші. А тепер увага, ще одна критично важлива річ. Цифровізація трудової книжки. Дедлайн 10 червня 2026 року. Залишилося півроку, якщо не встигнете, можете втратити частину стажу назавжди. Що таке цифровізація? Паперова трудова книжка поступово відходить у минуле. Всі дані переносяться в електронний формат. Щоб стаж до 2004 року був врахований при призначенні пенсії, відомості з трудової треба оцифрувати і подати до ПФУ. За законом у вас є 5 років для оцифрування. Термін спливає 10 червня 2026 року. Після цього, якщо не оцифруєте, можуть не зарахувати періоди до 2004-го, а це роки стажу, роки зарплати, втратити частину пенсії. Як оцифрувати? Відскануйте всі сторінки трудової книжки, кольорові копії в хронологічному порядку. Також відскануйте документи, що підтверджують стаж, свідоцтва про освіту, дипломи, свідоцтва дітей для декретів, військовий квиток. Заходите на портал ПФУ за адресою portal.pfu.gov.ua, в особистий кабінет, розділ «Електронна трудова книжка», завантажуйте скани, система перевіряє дані, вносить до реєстру. Після підтвердження формується електронна трудова. Це можна зробити самому або попросити роботодавця. Роботодавець може подати дані за вас, але не чекайте на роботодавця. Зробіть самі, бо це ваш стаж, ваша пенсія. Роботодавець може забути або не встигнути, а страждати будете ви. Важливо, оцифруйте зараз, не відкладайте. Залишилося півроку, здається, багато, але черги можуть бути великими, система може давати збої, тому треба мати запас часу. Не ризикуйте своїм стажем. Зробіть це сьогодні, завтра, максимум цього тижня. Після оцифрування перевірте в особистому кабінеті, чи всі записи внесені правильно. Якщо є помилки або щось не враховано, одразу подавайте звернення через систему.
Виправлять, доки термін не сплив. От три ключові речі. Перше – довідка про розмір пенсії, щоб бачити деталізацію. Друге – довідка про стаж, щоб перевірити, чи всі роки враховані. Третє, найважливіше – довідка ОК-5, щоб знайти помилки, які занижують пенсію. Плюс оцифрувати трудову книжку до 10 червня 2026 року, щоб не втратити стаж до 2004 року. Це обов'язково для всіх. Всі ці довідки можна отримати онлайн безкоштовно за кілька хвилин. Дія портал ПФУ, не треба нікуди їхати і стояти в чергах. Якщо не вмієте самі, попросіть дітей, онуків чи сусідів. Допоможуть, але обов'язково зробіть. Кілька порад. Перша. Зберігайте всі документи, трудові договори, довідки з роботи, квитанції про внески, дипломи, свідоцтва дітей, військовий квиток. Усе може знадобитись для підтвердження стажу. Друга. Не вірте, що в ПФУ все правильно. Система дає збої. Роботодавці не передають дані, завжди перевіряйте самі. Ваша пенсія, ваша відповідальність. Третя. Якщо знайшли помилку, не здавайтесь. Збирайте документи, подавайте заяву. Якщо відмовили, пишіть скаргу до керівництва ПФУ, до Мінсоцполітики або до суду. Боріться за свої гроші. Четверта. Візьміть довідки зараз. Не відкладайте на потім. Чим раніше виявите проблему, тим легше її виправити. А якщо вже на пенсії, все одно перевірте, можливо, щось можна підвищити. П'ята. Розкажіть іншим. Батькам, бабусям, сусідам, колегам. Багато хто не знає і втрачає гроші роками, допоможіть їм дізнатись. Пам'ятайте, це ваші гроші, які належать вам за законом. Держава має виплачувати правильно, але система недосконала. Помилки бувають. Ваше завдання – перевірити, виявити і виправити. Не чекайте, що хтось за вас це зробить. Треба самим. Одна довідка ОКП-5 може змінити розмір вашої пенсії на 15 200 щомісяця. На рік це 20 чи 24 тисячі, за 10 років 200 чи 240 тисячі. От про які гроші йдеться. Пишіть у коментарях, чи перевіряли ви довідку ОК, чи знайшли помилки і скільки вдалося підвищити пенсію. Ваш досвід допоможе іншим. Лайк, якщо корисно, підписка, щоб не пропускати важливі теми, репост батькам і бабусям, щоб усі знали. Телеграм в описі, там ще більше інформації. Дякую, що дивилися до кінця. Візьміть ці довідки, перевірте свій стаж, не втрачайте свої гроші, бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі. Я.